Так, любенькі, дорогенькі, доброго ранку. Ну, вже одинадцятий час, ну, ранок. Доброго ранку. Як ви поживаєте, як ваші справи? Надо кріпитися, надо молитися, надо все це пройти нам з вами. І ніде ми від цього не дінемося. Як кажуть, Бог терпів і нам велел. От такі справи. Підписуйтеся, любенькі, дорогенькі. Підписуйтесь на канал Анна і Мопс. Це донька. Підписуйтеся. Підписувалися ви добре. Ну, підписуйтеся й далі. Хай, хай роблять канал, хай канал розвивається, щоб вам було цікаво, щоб їм було цікаво. Підписуйтеся й сюди, підписуйтесь на другий мій канал, там, де ми з вами балакаємо. Вчора, мабуть, обіцяла, що зніму, але так і не зняла, тому що довго розклади і довго ніколи. Сьогодні трошки зніму щось, може одне, може два відео, подивимося. Давайте подивимося. Давайте подивимося, от те, що мені хочеться подивитися. Чи треба Україні переводити, чи переносити, чи пере, як сказати, війну, оці гарячі, оці всі дії на територію Росії. Давайте подивимося, як карта, як карта на це дивиться. Як карта. Давайте ми візьмемо для розкладів наших. Ну, давайте оцю колоду візьмемо, вже давно ми нею дивилися. От чи треба пере, переносити, переводити, пере... Ну, в общем, пере... туди, на ту сторону, звідкиля прийшли освободителі, і на ту сторону переводити війну. Понятно, що це треба зброя, щоб була, ракети, щоб були. Ну, я кажу, чим чорт не шуте. Сьогодні немає, а завтра є. І багато є. Надіємося, дай Бог, щоб було так. Понимаєте? Хто научить їх, як не ми? Хто їх научить, як не ми? Покаже, які вони великі, які вони душевні, які вони брати і сестри. Так що, а ну давайте. А потім подивимося, там хтось у Вайбер писав в Авдіївку, що там Авдіївка показує карта. Потім ще хочу відео зняти, от йдуть розговори, що Залужний — це Порошенка генерал, от щось вони там вместе, вместе дуже. Ну, це віддільне відео, може, сьогодні запишу, подивитися, як воно покаже. Так, чи треба війну переводити на територію Росії? Давайте подивимося.
От як зараз карта бачить, як, як зараз війна, війна розвивається, чи йде, як вона, як правильно спитати. Як війна на зараз, от як. Давайте три карти. Війна. Пуста карта. Не туди, ні сюди. Стоїмо на місці. Ну, в основному по цій карті стоїмо на місці. Тобто всі думають, всі розмишляють, всі собираються з мислями, з силами. Ну, тобто ні туди, ні сюди. Ось карта показує. Як на зараз воно. Карта, да, думаємо. Карта отшельника, це думаємо, як з оцим фонариком собі путь просвітити, освітити. От. Дурних немає. Бачиш, як карта показує. На зараз, на сейчас. Дурних немає. Ніхто не хоче робити просто так, щоб робити. Якісь дійства, якісь там, ну, якісь, я- якісь, ну, ну, понімаєте ви. Хто, хто понімає. Тобто кожен старається продумати, продумати кожний шаг, кожне, кожне якесь, якусь дію, випустити, не випустити <coughs> снаряди. Понятно, що випускають і все, ну, думаємо, думаємо на зараз. В Україні. В Україні. Тобто те, що про, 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 проходить в Україні, происходить в Україні, самій зараз і та сторона, і ця сторона думають. Як, що, ну, тобто конкретно думають. І карта не двигаємося, нікуди ми не двигаємося. Ну, треба чи не треба перевести, от на зараз, понятно. Треба чи не треба пере, перевести, пере... треба чи не треба. А тільки так дьявола можна уничтожити. А тільки так карта показує, можна уничтожити дьявола, перевівши оце все на його територію. Понімаєте? І діло в тому, що карта, да, та ти що, якби так було, звісно, це взагалі б замечательно. Ось вам дьявол, от карта правосуддя, тобто це справедливо, це, знаєш, як не те, що підставили одну щоку, підставляють другу, потім ще підсрачник дадуть, це те, що на що, на, на що напоровся. За що боровся, на те й напоровся. Палка з двох кінців і все таке, бумеранг і все остальне. І всі б щасливі були. І всі б Україна була б примерно набагато удачніша, успішніша у війні, якби перевели туди, от наскільки можна, от оцю війну. Ну тільки ж бачиш оружие, все оружие. А чого не переводять її? Ну не переводять, чого не. Ну чого не. А ніхто не знає чого. Нельзя і все. Нельзя. По луні ніхто не знає нічого. Нельзя. Тобто нельзя. Туди нельзя трогати. Ну, а бачиш, тому що фінанси. Тому що фінанси, король Пентаклів. Тому що фінансами, <laughs> через фінанси крутять, крутять Україною Як циган сонцем. Ось Україна, ось сонце, і ось карта, і це показує карта примерно. Що Україною крутять як хочуть. Через оці фінанси, через те, що щоб туди піти і пере, пере, через, ну, за кору, ну, на ту сторону, звідкиля вони прийшли, щоб їх туди отжати, на свою територію, на їхню територію. Понімаєте, все впирається в пентаклі, все впирається в якогось короля. Или в якихось королів, в яких пентаклів в руках. Від їхнього, від їхньої, так сказати, доброї волі. Чого нельзя, того, того, що, того, що нельзя. Ніхто це об'яснить не цей. А так би скоріше мир був. Ну так би туди пере... перейшла гаряча точка, чи як гарячі дії оці всі. От якби туди воно все перейшло, перевалили на свою територію руські. Ми туди їх отжали, на ту територію. Воно б набагато скоріше мир би настав. Понимаєте? Що таке, як вони нас, а що таке, як ми їх. Понимаєте? Туди-сюди, може б і захотілося все це приостановити. І все. І набагато б скоріше мир, наступив би мир. Тому що, а чого? Ну, а чого карта показує? А чого б так би наступив мир? Перемога була б українська. Ну, того, що, того, щоб ми туди їздили, знаєш, як наші військові, не знаю, казали, ну, так сказати, на, на заробітки. Тобто тут ми дома. Тут ми дома захищаємо те, що захищаємо наш дом. А туди б ми їхали от до них. По те, що вони сюди їдуть, до нас. Помінялися б містами. Просто помінялися б містами. І шестерка жезлів, вона була б дуже швидка. А поки воно так на українській землі, по українським городам бахкають. Ну, бачиш, а все впирається в пентакль, все впирається в денежку. Тобто через денежку світ крутить нами як хоче, як циган сонцем по карті, по карті. Не об'ясняючи, чого нельзя. Ну, не дамо і все. Не будете стріляти, не дамо і все. Хоча прийде время, що дадуть. Хоча по карті прийде время, якби не, ну, якби цього не було, взагалі б карта показала, що такого не буде. А таке буде, таке буде. І далі буде більше, більше і більше. Понимаєте, з території, з імператриці, з території України буде переходити туди потихеньку воно. Якими там, чи ракетами, чи чимсь, чи чим там стріляють, але все одно воно буде більше і більше ощутім, ощущатися там, відчуватися будуть, вони будуть чувствуватися на собі там. Більше і більше карта показує. Ну, все. Тобто, звісно, що якби туди все це вернулося назад їм, ну, було б дуже хорошо, дуже добре. Так, і Авдіївку, давайте подивимося. Коротеньке відео сьогодні запишемо.
Свічки, ритуали, розклади. Пишете вайбером. Кому треба, пишете вайбером. Так, Авдіївка. Ну, на зараз, що там в Авдіївці? На виборі. Сейчас, сейчас ситуація на виборі. Так, не так. Тобто приймається рішення. Уходити, не уходити, оставляти по колісниці, не оставляти, двойка жезлів і колісниця. Тобто йдуть розговори, йде, йде, йдуть, ну, оставляти, не оставляти, уходити, тому що і так болі дуже багато. Авдіївка пройшла через боль, чи проходить через боль дуже велику. Ну, тобто дуже нехорошо. Україна. На виборі. Ну, те, що, те, що по карті, примерно, наші, ну, українці, які воюють, які військові. Понімаєте, це пам'ятник за живота. Тобто шестерка жезлів, це, ну, от так як карта показує, примерно, ну, це, це не прості люди. Це не прості люди. Щоб так держати, так удержувати все це, карта вибора, де держиться. Ну, тут, бачиш, тут своя ігра ведеться. От Авдіївка, именно те, що з Авдіївкою зв'язано, тут ведеться своя ігра. Да, звісно, да, удержують, да, через великі болі проходять, через великі потери проходять, все це є. Ну, Авдіївка це свого роду, крім того всього, ще й гра будуще. Ну, можуть здати. Можуть здати. Можуть оставити. І діло в тому, що це буде рішення прийняте. Тобто, якщо здавати, ну, якщо оставляти її будуть, цю Авдіївку, то це буде рішення, ну, це буде договор, договор йти, рішати будуть і просто, просто щоб не лягало більше і більше людей там, не ложити по башні, по п'ятерки жезлів, щоб оце м, можуть прийняти рішення. Просто зараз цього, це рішення ждуть. Ну, от хто, від кого залежить це рішення прийняти за Авдіївкою, люди ждуть цього рішення. Військові, вони ждуть прийняти, хто, хто должен прийняти це рішення. І воно може бути прийнято. Тобто тут карта і вибору, і тут карта посовіщались, побалакали і рішили. Так, і на карту. Ну, тобто воно як іде, не рішення сейчас на сейчас, а рішення так, як, ну, от, щось зроби зараз, а результат буде через время. Понимаєте, от щось треба прийняти, якесь рішення прийняти зараз, тобто відступити, а м, фактично результат ми побачимо потім. Чого? Чого так зробили? Да.
Тобто можуть здати, можуть, тому що там розрушення. По башні, по карті башні, там сплошні розрушення йдуть. І людей, і все, що можна розрушати, розрушається воно там. Тобто боль велику про- при- пронесли оця Авдіївка, люди, які там, боль велику. Ну і в то же время все одно карта показує примерно, що якась ігра насчет Авдіївки ведеться. Хтось мудрі, розумні, як то, знаєш, як ото кожен хоче використовувати в своїх целях, в своєму, ну, тобто в Авдіївці якісь свої ігри ведуться насчет Авдіївки. Це те, що Росія, а те, що сама в самій Україні. Якісь ігри, ну як ігри, не ігри, а якісь, якісь, якісь движення робляться. Кому як выгодно, чи хто як це бачить, чи кожен хоче з цього взяти результат для себе. Ну. Читай, за Авдіївку вже рішений вопрос. Вопрос рішений. Що тільки, тільки, от, тільки воно так складеться, можуть відступити, можуть, можуть оставити Авдіївку. І це рішається довго, а робиться воно за минуту раз і зробилося. Нічого, карта не має такого, щоб це все пропало. Ці- Цього карта не показує. Не показує цього карта. Як то два года, як то два года Україна ви- вистоює? Як то два года Україна вже десять год, ну два года от такої непосредственно гарячої війни, війни, понимаєте, вона відстаює. І ну, немає, щоб все пропало, там все ховаємося, тікаємо, немає цього. Немає, по карті немає. Звісно, що погано те, що, знаєш, фінансово повністю ми залежимо. Фінансово повністю ми жалеж- залежимо. Там король Пентаклів де падав, от фінансово ми залежимо. І через оце фінансово, фінансову залежність, понімаєте, хтось розказує, як, що йде. Чого, якщо вони прийшли сюди, чого ми не можемо піти туди в ответ? Чого, якщо вони сюди кидають ракетами, чого ми туди не можемо кидати ракетами? При тому, що не ми це почали. Розпочали, почали, ну то есть, не ми це почали. Чого ми не можемо туди так само? Чого ми не можемо зробити, щоб вони прочувствували на собі все те, що українці прочувствують і чувствують, або ще і набагато, набагато сильніше. Чого? Того, що король Пентаклей, того, що королі такі зажиточні, які вершителі судеб по світові, от те, що світ віддільно, а ми віддільно. Вони рішають, куди ви кидаєте, куди ви не кидаєте. Ну, дело в тому, що тут все українські люди, українське життя ми ложимо за це. От перегнали б їх отуди, як скотобазу, на свою територію. Білгород за Білгород отуди, ну, ну, в ту степь їхню. І, пожалуйста, і, пожалуйста, і воюйте, отстаюйте свою територію, захищайте, там ви будете точно защитники.
Понімаєш, там уже буде Україна на вас, а ви захищаєте. А то вони сюди залізли, захищають свою землю. Ой, що там його балакати? Всі все понімають, ну, діло в тому, що все понімаю, но ногами не піду, так як воно й це. Всі все понімають, а, бачиш, а є те, що є. А є те, що фінанси поють романси, кармани пусті. В когось віли стоять п'ятиетажні чи десятиетажні, прямо до самого неба. А фінанси поють романси. Ну, зато боротьба йде, вибори, не вибори, політика, понимаєте, вся боротьба йде. Не брезгують люди нічим. І не смущає людей нічого. Не смерті, не війна України, не те, що люди погибають, а все, все боротьба йде за власть. Так, отакі діла. Все, підписуємося, коментуйте, коментуйте, лайки, дизлайки, хто що хоче ставити. Таке відео коротеньке. Щось воно сьогодні якесь, вроді погода на дворі хороша, сонечко таке прям хороше, а щось таке прям як цей. Щось чи проснутися ще не можеш, чи Бог його знає. Так що, яке, яке є відео таке, можуть здати Авдіївку, це так під, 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 підкреслити. Все, можуть здати Авдіївку, і там воно, я б сказала, все рішоне. Просто до якогось періоду треба отак, а потім з якогось періоду буде по-другому. Так що можуть здати. І те, що, звісно, що треба на ту сторону пере... давно треба було переганяти туди їх всіх, і хай там на своїй землі товчуться. Понимаєте, там уже, там уже їхня, їхня територія, і що хочете, хоч вижжене поле оставляйте. Ну, бачиш, не все залежить, не все залежить. Помогли, затягнули, тобто ми піддержимо, ми підскажемо, ми все зробимо для вас, і самі тепер от ходять в сторонку і дивляться зі сторони. Я за ту саму Америку, ну так як я понімаю. А ви самі тут розбирайтеся. Молодці, молодці. Нічого не скажеш більше, крім того, що молодці. Ну все, все, пока.